Усім привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як проходить мій навчальний день в університеті. Хто не знає, я навчаюсь на маркетинг на англомовній програмі в Польщі і не у своєму місті, тому до нього мені добиратися півтори години. Це означає, якщо пари на восьму, то треба вставати <laughs> о четвертій. Плюс зібратися і все таке, але сьогодні, хоч в мене пари на восьму, я не поїхала на першу, поїхала на десять двадцять п'ять. І насправді це мій перший день в університеті, коли ми їдемо на офлайн пари. Тому побажайте мені удачі, сьогодні я перший раз побачу нарешті свою групу вживу. Погодка мене сьогодні порадувала, плюс я сіла в потяг і почитала, що було дуже-дуже атмосферно. Я нарешті взяла книгу в руки, не пам'ятаю за скільки часу. Кожен раз, коли я саджусь у потяг, це така особлива атмосфера. Час побути наодинці, і особливо зраночку це дуже-дуже кайфово. Звичайно, це забирає багато часу, кожен день їздити в університет, але мені здається, воно того варте. Як ви думаєте? Я приїхала завчасно, трошки походила по університету і перший раз побачила його таким повним студентів, цієї навчальної атмосфери. Нас сьогодні вчили, як правильно створювати презентації та презентувати себе. Що мені найбільше сподобалося, це коли ми дивилися виступ, презентацію першого айфона Стів Джобсом, а далі аналізували його промову та виступ. Потім була перерва на обід і ще навчання. Підсумую, це був дуже класний та насичений день. Я познайомилася з новими людьми, дізналась дійсно багато корисної інформації для себе. Далі від вокзалу додому вирішила не їхати на автобусі, а пройтись. Зайшла по магазинам своїм улюбленим і, прямуючи додому, подзвонила всім своїм рідним, поговорила і вже пішла відпочивати.